Більше вісімдесяти таких автівок поїдуть на фронт. Їх передали волонтери з Литви, Латвії та Естонії у День Незалежності.
Передача та цікава чим, тому що три держави, Прибалтика, вся Латвія, Литва, Естонія під орудою Валдаса сьогодні привезла не тільки автомобілі, а люди приїхали. Люди важливо. Ті, хто приїжджають сюди, бачать, що значить жити в Україні, яка є Україна, як ми боремося і як ми виборюємо незалежність.
Чому це важливо? Тому що для нас і для них важливо показати, що це незалежність не тільки України, це незалежність усієї Європи. І спільно з нашими друзями ми сьогодні показуємо, передаємо ці транспортні засоби нашим військовим.
Волонтерів згуртував литовський підприємець і волонтер з українським корінням Валдас Барткавічус. І це не перша така акція. Від початку повномасштабної війни вони привезли для наших захисників сотні автомобілів та десятки тонн гуманітарного вантажу.
Від вашої незалежності залежить і наша незалежність. Тому і ми це все робимо, щоб не тільки сидіти нам і дивитися, як там у вас це відбувається, але ми реально допомагаємо вбивати москалів. Наші автівки не тільки евакуюють поранених або загиблих, але так само допомагають реабілітувати людей, допомагають пожежникам, допомагають поліції, допомагають Національній гвардії. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Анастасія Стецик, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».